Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про постраждалих, так, про пенсійне забезпечення для громадян нашої держави, які постраждали 26 квітня 1986 року, адже тоді відбулася аварія на Чорнобильській АЕС і постраждали від опромінення, постраждали мільйони наших громадян. Тож давайте з вами подивимось, так, які вимоги до пенсії, їхній розмір, все, що стосується пенсійного забезпечення. Хочу нагадати, що право на пенсію мають учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та потерпілі від Чорнобильської катастрофи. Ви маєте право звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України та подати заяву про призначення пенсії. Також хочу нагадати, що для громадян, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС, призначається державна пенсія та додаткова пенсія за шкоду заподіяну здоров'ю. Вона призначається після виникнення права на державну пенсію. Також хочу нагадати про розмір пенсій для людей, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. На станом на 1 квітня 2025 року середній розмір пенсії постраждалих від аварії на ЧАЕС становить трішки більше, ніж 6 тисяч гривень. Хто належить до першої категорії, має розмір пенсії 13 тисяч 126 гривень 62 копійки, друга – це 6 тисяч 175 гривень 34 копійки, третя – 6 тисяч 155 гривень 71 копійка та четверта – 4 тисячі 969 гривень 61 копійка. Наразі середній розмір пенсії ліквідаторів внаслідок Чорнобильської катастрофи, яким призначено було пенсію відповідно до статті 54 Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, становить 19 тисяч 234 гривні 38 копійок. Обчислення пенсії по інвалідності внаслідок каліцтва чи захворювання і пенсії у зв'язку з втратою годувальника внаслідок Чорнобильської катастрофи залежить від отриманої заробітної плати за роботу в зоні відчуження в 86-90-х роках та відсотків втрати працездатності людини. Люди, які мають статус учасників ліквідації наслідок аварії на ЧАЕС першої категорії, можуть скористатися правом вибору при досягненні пенсійного віку або отримувати пенсію за віком, Або, як у нас люди кажуть так, за Чорнобильським законом, але з урахуванням тієї заробітної плати, яку вони отримували за роботу в зоні відчуження. Або ж за нормами закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, якщо розмір пенсії буде більшим. Тобто, якщо ви маєте статус учасника ліквідації наслідків аварії ЧАЕС, так, першої категорії, ви маєте право обрати або ж отримувати пенсію за віком, або уже з урахуванням тих заробітків, які ви отримували за роботу в зоні відчуження.